Далі ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де російські військові намагалися повернути втрачені позиції. Зокрема, окупанти намагаються контратакувати, попри те, що наші військові вже давно закріпилися у Кліщіївці і провели там зачистку. Окрім цього, ми витіснили ворога з усіх панівних висот в населеному пункті. Ну і це нам дало можливість взяти під вогневий контроль трасу Бахмут-Горлівка, яка йде від міста фортеці і далі йде через Опитне та Іванград, що вкрай ускладнює логістику для окупантів у місті фортеці і всього, що розташовано на північний захід від Бахмута аж до Соледара. Як зазначили у британській розвідці, за останній тиждень російські війська доклали максимальних зусиль для проведення локальних контратак як на Оріхівському напрямку, так і на Бахмутському. Однак в обох районах українські сили відбили атаки Росії та зберегли контроль над нещодавно звільненою територією. Окрім цього, російські війська також намагалися наступати в районі населеного пункту Григорівка та Оріхово-Василівка, однак безуспішно, і вони були змушені в черговий раз відступити з величезними втратами. Також є інформація, що воїни ЗСУ змогли витіснити ворога за залізничну колію на схід від Кліщіївки. Наразі наші позиції розташовані приблизно в 3 кілометрах від траси Т-513 Бахмут-Горлівка, яку ми взяли під вогневий контроль і обстрілюємо з мінометів, а також атакуємо FPV дронами. Зокрема, на одному з шляхів, який веде до Бахмута, українські військові знищили черговий танк загарбників. Хочу звернути вашу увагу також на те, як російські окупанти намагаються боротися з нашими дронами. Вздовж дороги вони розвішали антидронові сітки, однак їхня ефективність, як ви можете побачити, буквально нульова. Як результат, був знищений танк загарбників. Також на трасі, яка веде до Бахмута, ЗСУ знищили вантажівку з провізією, яка їхала у тимчасово окуповане місто. Відповідне відео виклав заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Він додав, що автівка була знищена на підступах до російських позицій. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де наразі ведуться позиційні бої. Росіяни продовжують атакувати в напрямку Білогорівки, Петропавлівки, вище по лінії фронту, а також поблизу Синьківки. Попри те, це були незначні атачкові удари окупантів. Наймовірніше, що противник продовжує вести перегруповування і готується найближчим часом спробувати відновити наступальну операцію. Також окупанти пробували пробити оборону ЗСУ зеками, однак безуспішно. І нині, за словами начальника прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Іллі Євлаша, українська армія спостерігатиме за тим, як змінюватиметься ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку, адже противник починає промацувати потроху нашу оборону після тривалої перерви. Однак українські захисники готові до будь-якого розвитку подій, попри невелику кількість бойових зіткнень на цьому напрямку залишається дуже гаряче, тут варто додати. Зокрема, ворог 527 разів обстріляв наші позиції, і це більше, ніж на Бахмутському напрямку.
Дуже інтенсивно росіяни тут також застосовують авіацію, а саме гелікоптери Ка-52, штурмовики Су-25 та Су-35.